Провів з товаришем вечір, він надумав собі придбати мобільний телефон, як він пояснив, сенсорний. Але для цього коштів у нього не було, і нічого другого, як викрасти ці кошти, він не придумав. І він спочатку прийшов до потерпілої, яку ми виявили другою вбитою. Прийшов, він її знав, так як він мешканець цього села. До речі, він раніше судимий, він відбував покарання в місцях позбавлення волі, вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він раніше судимий за грабежі, за замах на зґвалтування, інші майнові злочини. І, прийшовши до цієї жінки, яку він знав, почав просити в неї кошти. На що вона йому сказала, що коштів немає, а він, в свою чергу, спричинив їй тілесні ушкодження по обличчю і почав її душити, прикриваючи рукою ротову порожнину. Після того душив її подушкою вже на ліжку, прямо при вході в хату. Там вірандочка невелика і з правої сторони кровать. Там він і зробив цей жахливий злочин. Після того він перевернув всю хату, грошей він не знайшов. Повернувся до потерпілої, як він пояснює, бачив, що вона вже мертва, не дихає, я налякався, але поняв, що гроші треба далі шукати. І цей покидьок пішов до другої хати, де проживала, як ми зараз з'ясовуємо, його тітка, з проханням також, щоб вона йому позичила гроші. Це вже після цього вбивства пішов до другої жінки, до своєї тітки. Вона йому так само пояснила, що грошей немає. Він, перебуваючи в такому стані наркотичному, алкогольному, спричиняє тілесні ушкодження у вигляді удару в грудну клітину, вона отримує травму, падає. Після того починає душити, людина погибає. Після цього починає перевертати всю хату, знаходить півтори тисячі гривень і далі йде празднувати, хвастуватися перед друзями, що в нього появились гроші. Ми спочатку думали, що він намагався і вч-, і прикрити сліди вчинення злочину, тому що в подальшому зайнявся дим і хата почала горіти. Але зараз слідчі з'ясовують, можливо, це був не підпал, можливо, бабуся залишила чайник, який кипів на плиті, і від цього почалось займання. Але з висновками ми не торопимось, тому що ми повинні дочекатися висновку експертів. Але ця людина ніколи ніде не працювала, тільки вчиняла злочини, нещодавно звільнилась і на шлях виправлення, на жаль, не стала. Крім